Я так люблю квашену капусту, а зараз якраз сезон свіжої, вона дешева, тому час настав квасити. А ще й порахую вартість домашньої і порівняю з магазинною ціною. Взяла отаку величезну капусту вагою майже 4 кг і найтяжче то її розрізати. А от нашинкувати мені допоможе мій старенький комбайн. Йому вже десь 14 років, він до сих пір робить все, що я попрошу. От такий в мене крутий помічник. Взагалі можна купити готову нашинковану капусту і не морочити собі голову. Але я вирішила сама. Ще слідом за капустою тру одну морквину. І мій тазик каже: до побачення. Щось я переоцінила його можливості, але трохи пом'явши капусту, вона розслабляється, стає більш м'ягенькою і вже стає пів тазика. Ну так, точно, обов'язково сіль. Десь приблизно на око 3 столові ложки на 4 кілограми капусти. Хтось ще додає лавровий лист, перець, воду. В мене класика, нічого зайвого. Капуста, морква, сіль. Тікає від мене капуста, але зараз трохи масажу і буде слухняною. Все це я складаю в банку. Банку беру найбільше, що в мене є, 4-літрова. Головне дуже добре втрамбувати її в банці, зверху прижати і раз на день проколювати і випускати вуглекислий газ, ну оці бульбашки. Через 3 дні ми вже їмо таку капусту, через 5 днів вона ще смачніша. Я люблю її тушкувати з рисом, робити з неї оладки, додавати у вінегрет та навіть просто у смак хрумтіти та зимою не хворіти. Зараз моя капуста вже у прохолодному льосі. Я порахувала тільки продукти, нагадую, але все рівно різниця в ціні колосальна. Я вже ж розумію, що капуста ще здорожчає, що ще плюс праця, оренда, податки, пакування, але все рівно не настільки. Тому купуйте капусту і квасьте зараз. Нагадую, що квашена капуста – це дуже корисно і дуже смачно. Їжте здорові!